Міф чи правда? Сидяча робота може спричинити геморой.
Правда. Тривале знаходження у положенні сидячи сприяє застою в органах малого тазу. Тому це може провокувати розвиток геморроїдальної хвороби.
Якщо лікувати геморой мазями, він повністю зникне?
Міф, тому що мазі вони можуть або маскувати хворобу, або просто принести тимчасове полегшення. Але причину це не вирішить.
Геморой – це завжди про неправильне харчування.
Ні, це не завжди про неправильне харчування, але це один із факторів.
Лікування геморою – це завжди боляче.
Міф. Зараз використовуються новітні технології, новітні методики, і це не завжди оперативне лікування, може бути і консервативне лікування, тому ні.
Якщо з'явилася кров після дефекації, варто одразу звернутися до лікаря.
Так, сто відсотків. Цей симптом має привести вас до лікаря, тому що дуже багато загроз. Це може бути не просто геморой, а якесь більш серйозне захворювання. Не відкладайте своє здоров'я, запишіться на консультацію просто зараз.